Так, доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні до нас їхав ось такий Golf 6, 10 рік, 1,6 дизель, механіка, 10 рік, 290 тисяч пробігу. Пригнаний з Німеччини. По кузову досить непоганому стані, гарно збережений. Є невеликі нюанси, але це все нормально для такого віку машини. Маємо гарно збережений салон, ззаді маємо обдуви, повний склопакет, дверні карти в досить гарному стані. Комплектація у нас Comfort Line, є автосвітло, є коректор фар, приборка, руль. Маємо ось такий екран, двохзонний клімат, підігріви. Маємо також парктроніки. Автомобіль досить непоганій комплектації, в непоганому стані, гарно збережений, пригнаний з Німеччини, пробіг 290 тисяч. Кого зацікавив такий сімейний універсал, приїжджайте, Львів, Кільцева, 60. Приїхали, потестили і купили отакого універсальчика.